Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас двадцять третя самостійна робота, тема порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Традиційна самостійна робота у нас складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожний розглянемо. Перед тим, як розглядати завдання, давайте трошки теорії. Ми з вами у попередніх самостійних роботах розглянули поняття звичайного дробу, поняття мішаного дробу. Відповідно, знаємо, є в дробі чисельник, це те число, яке стоїть над рискою дробу, і знаменник. І от у нас тема цієї самостійної роботи – порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Що мається на увазі? У нас є, наприклад, дріб, який х поділено на а, х на а, і y поділено на а. І от, для того, щоб з однаковими знаменниками, бачите, у нас тут в знаменнику а і тут в знаменнику а. І тоді у нас перший дріб буде більший за другий, якщо х більший від y. Тобто дріб з однаковими знаменниками буде більший той дріб, у якого чисельник більший. І навпаки, серед двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, у якого чисельник менший. От і вся, в принципі, теорія. Ну, а тепер давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання у нас. Укажіть неправильну рівність. І чотири варіанти відповіді А, Б, В і Г. Знову ж таки, нам треба знайти неправильну рівність. Ну, під варіантом відповіді А у нас записано, що п'ять тридцять дев'ятих і вісім тридцять дев'ятих. Порівняємо ці два дроби. Дивимося. За нашим правилом, знаменник у нас рівні по тридцять дев'ять, значить дріб із більшим чисельником буде більший. Тобто дріб вісім тридцять дев'ятих буде більший від п'яти тридцяти дев'ятих. Така відповідь у нас під варіантом відповіді А й записано, тому варіант відповіді А у нас правильний. І переходимо до варіанту Б. Тут у нас що? чотирнадцять, чотирнадцять сьомих перший дріб, а другий дріб тринадцять сьомих. Знову ж таки, знаменники рівні, значить дріб буде більший той, у якого чисельник більший. Чисельник чотирнадцять більше тринадцяти, значить дріб чотирнадцять сьомих буде більший тринадцяти сьомих. Так у нас в варіанті Б і записано, тому ця рівність також, тобто нерівність буде також правильною. Варіант В, що у нас тут? сім сьомих порівнюється з дев'ять сьомих.
сім сьомих. Знаменники сім і сім в обох дробах рівні, значить порівнюємо чисельники. дев'ять більше від семи, отже дріб дев'ять сьомих буде більше від семи сьомих. А у нас в варіанті відповіді В записано інше. У нас записано, що сім сьомих буде більше дев'яти сьомих. Отже, в варіанті відповіді В записана неправильна рівність, і тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Наступне завдання у нас друге завдання. І звучить воно таким чином. Яка точка? У нас чотири точки К, Л, М і Н з відповідними координатами міститься на координатному промені правіше за три інших. Тобто у нас є точка К з координатами п'ять третіх, п'ять третіх. Є точка L з координатами три третіх. Є точка М з координатою одна третя. І є точка N з координатою дві третіх. Ми повинні на координатному промені позначити всі ці точки. У нас є координатний промінь, напрямок нуль. І далі дивимося, у нас всюди знаменники дорівнюють трійці. Тобто ось ці дроби п'ять третіх, три третіх, одну третю і дві третіх ми можемо порівняти за тим правилом, яке озвучили на початку цього відео. Тобто найлівіше буде стояти найменша координата, це одна третя, оскільки чисельник одиниця найменший. Тобто розставляємо точки одна третя, далі йде яка дві третіх, дві третіх, наступна три третіх, три третіх і наступна п'ять третіх. п'ять третіх найбільша буде координата. п'ять третіх це відповідає точка К, вона буде стояти тут три третіх, це яка точка L, дві третіх це точка N і одна третя це точка M. Отже, у нас виходить точка К правіше за три інших, тому правильна відповідь буде точка К, вона записана у нас під варіантом відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Продовжуємо далі. Наступне завдання у нас третє. Звучить воно так. Розташуйте в порядку спадання числа. І у нас є п'ять чисел. Давайте запишемо їх. сорок три сорок перших, сорок сорок перших, Одиниця. Одиниця, давайте її запишемо також дробом з знаменником сорок один. Це буде сорок одна сорок перша одиниця. Ми знаємо, що одиниця буде у нас, коли чисельник і знаменник дробу рівні. От сорок одна сорок перша, так її записали. Наступне одна сорок перша і потім п'ятдесят сім сорок перших. А тепер дивимося, у нас знаменники рівні, тому ми легко можемо записати наші чисельники у порядку якого спадання. Порядку спадання на першому місці має бути найбільше. Найбільше у нас із чисельників п'ятдесят сім, потім сорок три, сорок один, сорок і одиниця. Тобто ми, в принципі, для себе визначили порядок спадання. І у відповідь до третього завдання ми запишемо, найбільшим дробом буде п'ятдесят сім сорок перших. Пишемо ми його на першому місці, п'ятдесят сім сорок перших. Далі буде йти які? сорок три сорок перших. Як ми бачимо, це два неправильних дроби, вони більші за одиницю, тому ми правильно це склали. На третьому місці буде, ну, ми пишемо тільки не сорок одна сорок перша, а пишемо одиниця, оскільки в умові у нас одиниця. Одиниця на третьому місці буде. На четвертому місці буде сорок сорок перших. Тут уже чисельник менший від знаменника, тому цей дріб правильний і менший одиниці. Отже, ми все правильно робимо. Ну і на останньому місці буде що? одна сорок перша. Це взяли лише одну частину з сорока однієї, на яку поділили. Отже, це буде відповідь до третього завдання. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Звучить воно наступним чином. При яких натуральних значеннях b виконується нерівність? І у нас є записана нерівність. Нерівність записана наступним чином. шість сьомих дріб більший від b сьомих. Нам треба знайти натуральні значення b, при яких ця нерівність буде виконуватися, тобто значення яких може набувати b. Дивимося. У нас знаменники знову ж таки рівні. І щоб дріб шість сьомих був більший від дробу b поділено на сім або b сьомих, нам потрібно, щоб шість було більше числа b. Тобто b має бути менше від шести. І у нас ще умова, що це число має бути натуральним. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Тобто у нас виходить Натуральні значення b, при яких буде виконуватися ця нерівність, будуть набувати наступних значень, яких, якщо менше шести, то це буде що? один, два, три, чотири і п'ять. Шістку не беремо чому? Тому що буде у нас дріб шість сьомих і зліва, і справа, і буде знак рівності. А у нас тут нерівність строга, тільки більше. Отже, у відповідь до четвертого завдання ми запишемо ось ці п'ять значень. Тобто при натуральних значеннях b виконуватиметься наша нерівність, якщо b буде набувати значення один, два, три, чотири або п'ять. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його подивилися якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.